Ще кілька років тому енергійні й життєрадісні люди поважного віку, які прибули цього дня на чергову лекцію, навіть уявити не могли себе в ролі студентів. Але за ініціативи міської влади та підтримки фахівців різних галузей вийшов надзвичайно вдалий проект «Університет третього віку».
Я зараз проводитиму лекцію для студентів золотого віку. Лекція буде на тему індексації, яка пройшла в березні. З 1 березня в Україні провели індексацію майже для всіх пенсійних категорій.
І, за словами Анастасії Матвієнко, розмір пенсії збільшиться для жінок, в яких більше 30 років страхового стажу, і чоловіків із страховим стажем не менше ніж 35 років. А розмір індексації становитиме 19,7%. Втім, пенсійні виплати проіндексують не усім пенсіонерам в однаковій мірі.
Оце ж я прийшла послухати, що це таке, чи це індексація, чи це добавка.
Анастасія Матвієнко в дохідливій формі на конкретних прикладах пояснила, яким категоріям пенсіонерів і як саме будуть індексуватись їхні пенсійні виплати з 1 березня, а також відповіла на запитання, що цікавили слухачів.
Надзвичайно цікаво провела цю лекцію. Вона розкинула добавки по роках і дуже дохідливо для нас, пенсіонерів, все пояснила. Так що ми їй дякуємо за цю лекцію.
Нагадаємо, кожен, хто того потребує, має право звернутися до Миргородського бюро правової допомоги, яке знаходиться за адресою: місто Миргород, вулиця Гоголя, 165, з 9 до 18 години, окрім вихідних та святкових днів. Консультації ж для всіх пенсіонерів безкоштовні.